Друзі, мабуть, вперше на цьому турнірі моя е, оцінка буде більш емоційною, ніж розсудливою. Я дуже шкодую, мені дуже прикро, що е, збірна Сербії відігралася на дев'яносто там, плюс шостій хвилині в поєдинку проти е, гарної і дуже симпатичної команди Словенії, яка заслуговує на повагу. Тому що така Сербія, напічкана зірками, але не маючи стратегії та тактики, не маючи гарного тренера, з примерзеннішими вболівальниками, які поводять себе огидно і всіх провокують, не має права перебувати на такому святі football. І в мене є великі сподівання на данців, які відправлять цих сербів туди, куди вони заслуговують.